За ними слідкували не один місяць. На цьому складі поблизу Падуї самопроголошені борці за незалежність, так звані Серенісімі, переробили трактор на свого роду танк. Усе це зафіксували камери італійської поліції. Генеральна прокуратура дійшла висновку: угруповання хотіло повторити акцію 17-річної давнини, що відбулася у регіоні Венето. Тоді сепаратисти на кілька годин захопили дзвіницю на площі Святого Марка у Венеції. Зрештою, 8 осіб були затримані та постали перед судом. Цього разу організатори акції відбулися 2 тижнями арешту.
Наші 24 активісти лише трохи удосконалили трактор. Вони хотіли знищити пару статуй італійського борця за свободу Гарібальді, адже його тут ніхто не любить. Нікому б не нашкодили, державній владі нічого не загрожувало. Це не має нічого спільного з тероризмом, озброєним угрупованням та усім тим, що їм закидає прокуратура.
Насправді це була б не перша і не єдина протестна акція угруповання. Заблокувавши вулиці, вони навіть паралізували вантажні перевезення між північною та південною Італією. Своїми діями самопроголошені сепаратисти прагнуть повернути регіону колишню могутність. Історичним взірцем для них слугує Венеціанська республіка. Упродовж століть вона була важливим політичним і торговельним центром Європи. Аби досягти своєї мети, сепаратисти вимагають відокремлення Венето від решти Італії. Своїми акціями вони постійно провокують владу у Римі. Сепаратистів додатково стимулює помітна підтримка їхніх дій населенням. Це засвідчили й результати онлайн-референдуму, проведеного кілька тижнів тому громадською ініціативою «Незалежне Венето».
In questo momento in Italia, in questo paese, è difficile trovare veneti che coscientemente siano per no, perché le condizioni della vita in Italia, del sistema italiano, sistema economico, sistema giuridico, il sistema della magistratura è talmente oppressivo, è talmente sbilanciato, è talmente iniquo che è difficile veramente trovare cittadini veneti in questo momento che non scelgano l'indipendenza.
За нинішніх обставин, які склалися в Італії, мало хто з венеціанців не підтримує відокремлення. Усьому виною злиденні умови життя. Економіка більше не функціонує, податкова система пригнічує, а правосуддя перестало бути гарантом для громадян.
За даними організаторів референдуму, 2 мільйони громадян Венето проголосували за незалежність. За закликами до створення власної держави стоїть передусім вимога щодо більшої фінансової незалежності регіону. Адже заможна північна Італія роками фінансує бідний південь.
Noi sappiamo anche di avere la forza del consenso popolare e abbiamo un altro grande strumento.
Наша сила у величезній підтримці виборців.
Noi abbiamo scelto di agire in modo pacifico, democratico e alla luce del sole.
Ми діємо мирним і демократичним шляхом. Ми називаємо це цифровою революцією з посмішкою.
Noi abbiamo chiamato una rivoluzione digitale col sorriso, perché siamo convinti che questo sia lo strumento che riesce a scardinare qualsiasi tentativo anche di disinformazione.
Ми не хочемо давати уряду в Римі жодного приводу вважати нас ворогами.
Отож, ініціатор онлайн-референдуму хоче без жодних танків домогтися, щоб більше податкових зборів залишалися у регіоні. Тоді б з'явилася надія і у промислового району Тревізо, де від початку економічної кризи простоюють багато фабрик та заводів. Джанлука Бузато розповідає, що лише за минулий рік у Венето через загрозу банкрутства покінчили життя самогубством 32 підприємці. Там, де раніше робили найбільший внесок у економічне зростання Італії, нині панують занепадницькі настрої.
В останні 5 років закрилися майже 10 тисяч дрібних підприємств. Кількість безробітних у колись заможній північно-східній Італії зросла більш ніж удвічі. Багато жителів Венето вважають, що держава кинула їх на призволяще.
Bene, senti, noi ci andiamo e vediamo. Il Veneto è terra per eccellenza
Венето завжди відрізнялося гнучкою підприємницькою структурою.
quelle piccolissime imprese, il 98% ha meno di 20 addetti in Italia, nel Veneto ancora di più.
98% підприємств мають менше двох десятків працівників.
Beh, questi hanno bisogno di infrastrutture, questi sono sottocapitalizzati, hanno bisogno delle banche.
Без налагодженої інфраструктури, без міцної економічної системи вони заслабкі.
Quindi il problema anche della rivolta, il problema anche di un volere qualcosa di diverso, è legata alla richiesta di una presenza efficiente dello Stato, no?
У цьому причина бунту і закликів до відокремлення. Люди просто вимагають держави, яка функціонує і підтримує їх.
Родючий ґрунт для політичних екстремістів, навіть якщо більшість виступають за Венеційську республіку лише через економічне невдоволення. Утім, з точки зору італійської конституції, плани активістів не мають шансів на успіх.